Розділ 14. Справа з холодцем. Того дня, коли сталася пригода з Джоном Пендлтоном, Поліанна трохи спізнилася до вечері, проте від покарання їй пощастило врятуватися. Біля дверей дівчинку зустріла Ненсі. «Дякувати Богові», – зітхнула вона з полегшенням. «Я вже очі собі висушила, так тебе виглядала. 6:30». «Так, я знаю», – потірно підтакнула Поліанна. «Але ж і не навмисне. Навіть тітонька Полі не зрозуміє, що я не могла інакше». А їй розуміти нічого, переможно вигукнула Ненсі. Вона поїхала. Поїхала? Аж злякалася Поліанна. Ти хочеш сказати, що це через мене? В її думках одразу промайнув злощасний ранок з хлопчиком-сиротою, кошеням, цуценям, нескінченним я ради і забороненими розмовами про тата. Невже це через мене? Розгублено повторила вона. Аж ніяк, пирхнула Ненсі. В неї в Бостоні померла двоюрідна сестра. От вона й вирушила на похорон. Їй принесли телеграму саме тоді, як тебе не було, і вона поїхала аж на 3 дні. Тепер ми радітимемо вдвох, хазяйнуватимемо, як собі хочемо, ти та я. Еге ж, еге ж, Поліанна вражено поглянула на неї. Радітимемо? Ой, Ненсі, хіба можна радіти похорону? Та я ж не похорону радію, паночко Поліанна. Я... Ненсі раптом затнулася, лукаво підморгнула дівчинці. Ти ж сама навчила мене своєї гри, з додаваною образою додала вона. Поліанна замислено насупилася. Що ж удієш, Ненсі? Хитнула врешті вона головою. Часом у цю гру не можна гратися, наприклад, на похороні. Хіба можна радіти похорону? Ненсі реготнула. Можна, скажімо, радіти, що ховають не нас, сумирно зауважила вона. Однак Поліанна вже її не слухала, бо заходилася розповідати про пригоду в лісі. Служниця з подиву аж рота роззявила. Наступного дня Поліанна зустрілася, як вони й домовилися, з Джиммі Біном. Джиммі, зрозуміло, не дуже радів з того, що жіночу допомогу більше цікавляться ті чужі хлоп'ята з Індії. А може, так і треба, нарешті зітхнув він. Що дальше, то цікавіше. Як із картоплею. Та, що лежить на тарілці біля тебе, ніби менша, а та, що з краю далека, тарілка більша. От якби і мені бути таким, як картопля. Може, хто-небудь з Індії узяв би мене до себе. Поліанна заплескала в долоні. Звичайно, Джиммі, ось як ми зробимо. Я напишу про тебе до своєї жіночої допомоги. Вони ще, правда, не в Індії, а на Далекому Заході. Але це теж далеко-далеко. Ти сам побачив би, якби приїхав сюди потягом. Обличчя Джиммі прояснило. Гадаєш, вони справді візьмуть мене? А вже ж візьмуть. Вони ж платять за виховання хлопчиків в Індії. Чому їм не заплатити тобі за тебе? Для них ти далеко, і вони не зіпсують собі звіту. Ти б трохи почекай, напишу до пані Вайт. Ні, ліпше до пані Джонс. Пані Вайт найбагатша, а пані Джонс найбільше жертвує. Твоя кумедна річ, еге ж? Думаю, хтось із моєї жіночої допомоги візьме тебе. Гаразд, тільки скажи їм, що я працюватиму за харч і постіль, відповів Джиммі. Я не страченя, а бізнес – це бізнес. Не для жіночої допомоги.
Він помовчав і додав. Доведеться мені ще залишитися тут, поки тобі відпишуть. Звичайно, рішуче кивнула Поліанна. Тобі не можна нікуди пропадати, тебе можуть узяти будь-якої миті. Ти далеко від них, тож я певна, що хтось із тебе тебе візьме. От тітонька Полі взяла. Стривай, сяйнула її думка. А може, тітонька Полі тому і взяла мене, що я все одно ще з Індії. От дивачка, посміхнувся Джиммі і пішов собі. Минув тиждень після пригоди в Бендлському лісі. Одного разу Поліанна попросила в тітки. Тітонько Полі, будь ласка, дозвольте мені віднести телячий холодець не пані Сноу, а іншій людині. Я знаю, пані Сноу не перечитиме. Тільки один раз. Ой, лишенько, що ти там ще вигадала, Поліанну, зітхнула тітка. Ні, ти справді надзвичайна дитина. Поліанна замислено поглянула на тітка. Тітонько, а що значить надзвичайна? Хіба надзвичайні люди не такі, як я, а вже ж Поліанно? Тоді я дуже рада, що я надзвичайна, сміхнулася Поліанна. Бачите, пані Вайт часто казала, що пані Робсон звичайна жіноча натура, а вони з пані Робсон страшенно не любили одна одну. Безупинно сварилися, і тато, тобто ми, ніяк не могли помирити їх, виправилась Поліанна. Зморена боротьбою, вона немов би пливла між цілою і хардибою, між спогадами про їхні давні парафільні сварки і тітончою забороною говорити про батька. Гаразд, гаразд, це все дурниці, нетерпляче перервала її тітонька Полі. Ти надто вже балакуча, Поліанна. Хоч про що ми розмовляємо, ти завжди переплітаєш цю свою жіночу допомогу. Так, тітонько, весело відповіла дівчинка. Це, мабуть, через те, що вони колись мене виховували. Годі, Поліанна, неприязно зупинила її тітка. То що в тебе з цим холодцем? Нічого, тітонько Полі, просто якщо ви дозволяєте, щоб я носила холодець їй, то можу дозволити віднести і йому, хоч один раз. Але він зламав ногу, а це не назавжди. Пані Сноу лежатиме в постелі все життя, і я носитиму їй все, що треба. А йому понесу лише один раз чи двічі. Йому один раз зламав ногу, про кого ти це, Поліанно? Поліанна стривожено поглянула на тітку, проте тут таки заспокоїлася. Ой, я і забула, ви ж нічого не знаєте. Це сталося саме тоді, коли ви їздили на похорон. Того самого дня я знайшла його в лісі. Мені довелося зайти до його будинку і зателефонувати до лікаря і тримати йому голову. Потім я пішла і відтоді його не бачила. А коли сьогодні Ненсі приготувала холодець для пані Сноу, я подумала, як добре було б хоч один раз принести холодець йому. Можна, тітонько Полі? Так, так, напевно, трохи втомлено відповіла пані Полі. То як кажеш, ти його звуть? Це мій незнайомець, тобто пан Джон Пендлтон. Пана Полі мало не підскочила зі стільця. Джон Пендлтон? Так, Ненсі казала, що його так звуть. Може, ви його знаєте? Замість відповіді пана Полі запитала, а ти його знаєш?
Поліанна кивнула. Так, тепер він завжди усміхається і розмовляє зі мною. Він лише зовні такий сердитий. Гаразд, я піду до кухні по холодець. Коли я заходила до неї, він був майже готовий, закінчила дівчинка, рушаючи до дверей. Зачекай, Поліанно, суворо окликнула її панна Полі. Я передумала. Понеси краще цей холодець пані Сноу. Можеш і ти, дитинко. Поліанна посмутніла. Ой, тітонько Полі, але ж вона ще довго хворітиме і щодня їй що-небудь приноситимуть. Ви й самі це знаєте, а в нього зламана нога. Він швидко видужає, відтоді так уже й тиждень минув. Так, пам'ятаю, я чула, що з паном Джоном Пендлтоном сталося нещастя. Трохи лагідніше промовила панна Полі. Але я все одно не хотіла посилати холодець Джонові Пендлтону. А тож, він здається таким сердитим, сумно погодилася Поліанна. Через те він, мабуть, вам не подобається. Але я не казатиму, що це ви прислали холодець. Я принесу його від себе, принесу залюбки. Панна Полі знову хитнула головою. Тоді зупинилася несподівано ласково промовила. А він знає, хто ти така, Поліанна? Дівчинка зітхнула. Мабуть, ні. Одного разу я сказала йому, як мене звуть, але він, напевно, не запам'ятав. Він ніколи не називає мене на ім'я. А він знає, де ти живеш? Ні, цього я йому не казала. То він не знає, що ти моя небога? Напевно, ні. Якусь хвилину панувала мовчанка. Панна Полі невиразними очима дивилася на небогу, а дівчинка нетерпляче переступала з ноги на ногу. Гаразд, Поліанно, тим самим ласкавим голосом урвала мовчанку тітка. Можеш занести холодець панові Пендлтону, тільки пам'ятай, я йому холодці не посилаю. Це твій подарунок. Поводься так, щоб він не думав, ніби це я. Так, тітонько, тобто ні. Дякую, тітонько Полі, вигукнула Поліанна і помчала геть з кімнати.